Сезон полуниці розпочато, тож давайте разом приготуємо цей смачний, неймовірний, легкий і дуже оригінальний десерт. Для цього мені потрібна крихта печива, сюди я додам вершкове масло, а потім кисломолочний сир, сюди я вже додала сіль і додам цукор, і також сметанку, і все це переб'ю в блендері. І для декорації мені потрібна така вже гарна полуничка. Вершкове масло додаємо і гарно все перемішуємо. Беремо такі порційні склянки і наповнюємо нашою крихтою печиво з вершковим маслом. І треба трішечки так втрамбувати його. Десь та половинку. Сиру додаю трішки цукру, дві буде достатньо. Потім додаю десь три або чотири ложки сметани. У мене така звичайна сметана, не дуже жирна. І тепер все треба гарно збити блендером. Декоруємо наші порційні, виставила так полуничку, порізала, і тепер заповнюю все масою з, з кисломолочного сиру і сметанки. Можна йогурт використати, з йогуртом теж буде дуже смачно і легко. І так, трішки трамбовуємо. І зараз будемо викладати тут також полуничку. Ось такий порційний у нас вийшов десертик.